Ну і перейду до публікації в російському діловому виданні «Kommersant». Видання отримало копію листа міністра економічного розвитку Росії Улюкаєва до міністра закордонних справ України Клімкіна та високопосадовців Євросоюзу. Російський урядовець закликає Україну та Євросоюз не допустити, як висловлюється, повзучої реалізації угоди про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС. І наголошує на тому, що ця пауза до кінця 2015 року, задекларована нещодавно, має бути витримана. А якщо ні, ну тоді Росія погрожує, як зазвичай це робить, вона погрожує, але цього разу не військовими, а економічними санкціями. Передусім йдеться про митні бар'єри для українських товарів.
А про які саме товари, наприклад, може йти мова? Про сир, наприклад, про, не знаю, картоплю, про курку?
Ну, українські товари вже давно стали об'єктом пильної уваги санітарних служб Росії. І ми знаємо ці війни, і сирні війни, і інші війни, які вела Росія проти українських виробників, час від часу забороняючи їхнє постачання до своєї країни. Ну, але і це ще тривало, нагадаю, за часів попередньої влади, за часів Януковича, коли він тільки обіцяв підписати угоду із Євросоюзом про асоціацію та зону вільної торгівлі. Ну, а тепер Росія бажає, що буде здійснюватися реекспорт з території України. Україна входить в єдиний економічний простір і безмитно буде імпортувати товари з Євросоюзу на свою митну територію, а відтак ці товари можуть потрапляти на територію Росії. І уряд цієї країни хоче захиститися від такого реекспорту митними бар'єрами. Проте, наскільки обґрунтовані такі побоювання, ну, чимало експертів вже висловили сумнів в тому, що це реальна загроза. Але тим не менше Росія продовжує тиснути на Україну, і тут скоріше важать більше політичні причини, аніж економічні.